Едем в Бердичев, Житомирская область, покупать первый мотоцикл. Первый легальный мотоцикл, если так можно сказать.
Первый твой легальный мотоцикл.
Да, первый мой легальный мотоцикл. Ну как?
Ну там же есть выбор, да? Ты, ты не решил, что ты хочешь?
Едем, едем, едем прям покупать, это сильно сказано. Мы ж вообще едем посмотреть, а то мы прям такие уже заряженные прям.
Короче, едем мы трахать мозги продавцу, да?
Ну, так как там контора и у них гараж нормальный, то есть там он не один, там их несколько, то я думаю, что они могут нам еще потрахать. Я думаю, они там на опыте.
Едем, но с деньгами.
Ну, понятное дело, едем с Киева, двести километров как-никак. Деньги взяли на всякий случай, а вдруг понравится.
Хорошенькая.
Правда, сорок три.
<laughs>
Так у меня веса нет его про...
Ну, скати, а потом сядь. И, и.
Це повністю убраний. Приворотники.
Вжим-вжим-вжим.
Тест-драйв?
Плюс.
Та заводь же ж, воно так не поїде.
Да. Что, с толкача, не?
Да можна, ну наш.
Круто.
Круто?
Круто.
Хороший мотор.
Ну, да.
Ну.
Берем.
Ну, вибач, малий, але, але ти на мене не перекладеш відповідальність за свої гроші.
Хорошо, берем.
В общем, ми трошки повибирали, трошки повагалися і купили отакий мотоцикл, за яким ми їхали. І це добре. І добре те, що е, очікування у нас співпало з результатом. Як ми бачимо, це Suzuki G S п'ятсот. Якого року? Третього року, так?
две тысячи третий. Это не мотоцикл, это мотоцикл.
Дві, три. А, мотоцикл, да? Ага. Він в рестайлі. Він має, хочете вірити, хочете не вірити, рідного, чи може не рідного, як хочете, так і вважаєте, двадцять п'ять тисяч пробігу. Він в рідній фарбі. Тут нема підкрасу, ну є маленькі коцки, там по баку ще десь. Е, рідне сідло абсолютно е, непоганому стані. Шкірка також, ну взагалі супер.
Ну, я не знаю, шкура нет. Ну, вот это, вот это.
Ні, ну шкурка мається на увазі, ну, обтяжка.
Ну, да.
Ні, ну звісно, що не, не, не шкіра. Тут є трошки тюнінгу, ну, наприклад, тут встановлені нормальні світлодіодні поворотники, рідних, ну, рідні взагалі, ви бачили цей мотоцикл, вони некрасиві, не симпатичні. Тут встановлені люстерка, які в нас ідуть під заміну, тому що вони кончені, вони тіліпаються, в них ні холєри не видно.
А право ще й зламане. Е, трошки тюнінговий руль нерідний. Ну, а взагалі-то, що ми тут маємо? Ми тут маємо повітряне охолодження двостволку е, об'ємом щось близько там п'ятдесят кубічних сантиметрів. Е, ми тут маємо п'ятиступеневу коробку передач. Е, ми маємо шести, вибачте, да, шестиступеневу коробку передач.
Шести.
Ми маємо колеса сімнадцять на сімнадцять саме звичайної стрітової формули, а саме ЖС без капоту, напівкапоту є, ну, мабуть, самим типовим стрітом, що тільки можна придумати. Маємо вихлоп два в один і... І і все. Мотоцикл максимально простий, максимально лаконічний, максимально ремонтопригодний, придатний. Він доволі недорого обслуговується і в разі чого просто і дешево ремонтується. З того, що тут потрібно зробити, ну, в першу чергу, що мені здається, зняти звідсіля оці е, китайські е, грузики <laughs> руля, вони тут, ну, не до чого вони. Вони не красиві, поставити або рідні, або, ну, такі, які мають бути. Е, потім, е, потім, що тут потрібно ще зробити? Е, необхідно поміняти ліву лампочку е, заднього габариту. Стоп горить, а габарит ні, правий тільки горить. Е, передня гума під заміну. Вона тут старенька і кривенька. Кривенька чому? В першу чергу тому, що ми маємо один гальмівний диск тільки з правої сторони, і відповідно, як слід, наслідок цього, неравномірний знос профілю передньої гуми. Задня гума вроді нічого, і ще трошечки у нас походить. Ну і, до речі, задня гума вісімнадцятий рік, передня гума, Вань, який там чотирнадцятий, да, чотирнадцятий рік, тобто вона в нас іде під заміну. По заявам продавця, тут було перебрана вилка, замінені пильники вилки, сальники вилки, верніше, пильники, мабуть, залишилися рідні. Свічка поміняна,
Да, свічки, масло, масло.
замінені свічки, замінена олива моторна. Ну і, звісно, що він добряче весь здоблений <laughs> силіконом, напідорений, нализаний. Але, як ви бачили, ми купували мотоцикл на Moto Kasper, е, і, як мені здається, вони просять цілком розумну ціну за цілком е, достойний апарат. Звісно, що він не новий, що йому, е, ну вибачте, двадцять років. Але ви подивіться на нього, він вогнем горить, їде як нормальна іномарка. І щодо питання, що ж краще купувати? Бушного японця або нового китайця? Ваня?
Ну, теперь, наверное, нового китайца.
<laughs> Після нового, після старого.
После старого японца.
Сенс в тому, як мені думається, тут е, питання правильного вибору. Не в сенсі, яку модель купити, а в сенсі, який конкретно апарат ви купуєте, в якому він стані, в якому він сохрані, як правильно і він е, систематично обслуговувався. І е, коли ви обираєте бушний мотоцикл, то в першу чергу треба дивитися на стан, тому що говорити, як по мені, що всі японці це е, дохлі апарати, а всі китайці зашибісь топчик, я думаю, це неправильно, тому що, ну, це як з машинами. Ну, ви купуєте бушну машину, ви ж не кажете, що е, ваги, е, там, Форди, Кії, воно все шлак. Ні, ви обираєте конкретну машину. Те саме з конкретними мотоциклами. Треба дивитися стан, дивитися і розуміти об'єм робіт, який потрібен по ньому, якщо потрібен, і рахувати свій бюджет з урахуванням саме з цих потреб. А так то взагалі мотик топчик, ціна горобчик. До речі, про ціну. На Moto Kasper цей мотоцикл кінець сезону двадцять третього року був куплений за дві чотириста п'ятдесят, да, грубо кажучи. Що цілком нормальна ціна. Мотоцикл стояв на обліку, тому він на номерах. Його продавали по договіру купівлі-продажу. Я думаю, що ніхто з продавців вам не скаже, що саме договір треба оформлювати, і, як правило, за його платить саме покупець. На сьогоднішній день договір купівлі-продажу вартує дві сто, да? дві сто. І мотоцикл ваш. Їдьте, катайтеся, бо ми того варті.
Never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know.
Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight.